Доброго дня! Всіх вас вітаю! Доброго дня, здоров'я бажаю! Запрошую вас, діти, у чарівну подорож. А куди, ви зараз дізнаєтесь. У кожній хаті, де дитина, цих речей, як намистинок, з ними грають малюки і ховають залюбки. З ними радісно завжди. Це веселі? Так, діти, іграшки. Багато є іграшків наших малят. Машинок, ляльок, пірамідок, звірят. Є м'ячики, кубики, є літаки, є іграшки гарні, різні такі. Але, діти, у далеку давнину, коли не було таких великих будинків, люди жили ось у таких маленьких сільських хатах.
Уявіть собі, що в такій маленькій хатинці жила велика і дружня сім'я, багато дітей. І таких іграшок, які є зараз у вас, у них не було. Колись дуже давно, коли ще не було фабрик, де виготовляли дитячі іграшки, їх робили самі батьки. Ті іграшки були зовсім не схожі на сучасні.
Ці іграшки, діти, були дерев'яні або глиняні, і називали їх свищики. Вони мали форму пташки або якісь тваринки і дзвінко співали та тьохкали. Давайте подивимось і послухаємо. Діти, давайте послухаємо сьогодні цікаву історію від діда Панаса.
Добрий день, малята, хлопчики й дівчатка. Сьогодні я приготував для вас дуже цікаві іграшки. Погляньте, що у мене на столі. Так, це іграшки. Вони виготовлені з глини, отже, вони глиняні. Діти, то з чого виготовлені іграшки? Так, з глини. Які це іграшки?
Так, глиняні. Такими іграшками гралися давно наші прапрабабусі та прапрадідусі. Майстри гончарі іграшки ці з глини ліпили, в гарячих печах опалювали, кольоровими візерунками прикрашали, тривалий час над ними працювали. Виготовляли глиняні іграшки-свищики у формі поросяток, баранців, коників, пташечок і півників. А що намальовано на цих іграшках? Якого кольору фарби використовували гончарі для розпису? З іграшки пісня лунає, дітей вона забавляє, свистунцем іграшка зветься, пісня з неї гарна лється.
Малята, пропоную сьогодні намалювати вам іграшку свищик.